Вітаємо! В ефірі шкільна студія «Клас-с». Любі глядачі, до вашої уваги спільний проект міського центру соціального партнерства та творчості та телерадіокомпанії «Акцент». У нас навіть найменший зможе знайти себе та поринути у надзвичайний світ журналістики. І сьогодні ми вам розповімо про те, як за обличчями звичайних учителів ховаються великі спортсмени. В нашій школі вчителі-предметники не тільки гарні історики та фізики, але й дуже гарні спортсмени. Своїми досягненнями вони не перестають дивувати своїх учнів. 2 роки підряд педагогічний колектив шостої школи займає друге місце у спартакіаді серед педагогічних працівників міста Шостки. Цього року наші вчителі також порадували нас другим місцем. Вчителі-спортсмени – це яскрава особливість саме навчально-виховного комплексу номер 6. Звичайно, одним з найспритніших та найвправніших є вчитель фізкультури, який вже 30 років поспіль присвячує своє життя спорту. За цей час Павел Володимирович Папелуха оволодів багатьма його видами, зокрема волейболом, футболом, гирями, стрільбою з гвинтівки та іншими.
Со школьных лет, это уже около 30 лет, я занимаюсь, сам занимался, теперь занимаюсь с детьми. Человеческие качества воспитывает спорт: дружбу, товарищество, честность, порядочность. Ну, человек приобщается к здоровому образу жизни.
Досвідом він вміло ділиться зі своїми учнями, які в свою чергу намагаються брати приклад з наставника. Вихованці шостої школи пишаються Павлом Володимировичем, адже він допомагає досягнути їм неабияких результатів у спорті.
Для мене такий приклад з учителів є вчитель фізкультури Павло Володимирович, тому що він вчить займатися от мене волейболом, він займає призові місця на всіх змаганнях.
Я дуже пишаюся нашими вчителями. Вони займаються волейболом, плаваннями та іншими видами спорту.
Не відстає від учителя фізкультури й викладач історії. Незважаючи на свою професію, він веде активний спосіб життя. За час навчання та роботи Юрій Віталійович Данько отримав чимало перемог.
Здобував неодноразово перемоги. У 2009 році мене запросили на спартакіаду обласну, де серед працівників освіти здобув перше місце. Через рік, у 2011 році, запросили на міжгалузеву спартакіаду серед працівників області, де я виступав за працівників освіти і приніс команді перше місце. У 2012 році За ініціативою мера Ноги було проведено відкритий чемпіонат міста «Золота осінь», де знову ж таки здобув перше місце.
Але він не зупиняється на досягнутому і продовжує виборювати перемоги в таких видах спорту, як дартс, теніс та інші.
Одного разу побачив по телебаченню чемпіонат світу з дартсу. Сподобався мені цей вид спорту і почав регулярно займатися. Тренуюся вдома. А так як в нашому місті проходять спартакіади серед працівників освіти і серед працівників різних підприємств, почав виступати в даному виді.
Юрій Віталійович зізнається, що знання історії допомагають йому орієнтуватися в певних датах, зв'язаних зі спортом. І це ще один позитивний момент, який допомагає йому приносити перемоги у скарбничку школи.
Знання історії, можна сказати, не стільки допомагає, скільки цікавить, так як цікаво, коли розпочалося там змагання по футболу, змагання з дартсу, звідки пішли ці види. От в цьому є також історія.
Чи знаєте ви що?
Англієць Філ Тейлор є 16-разовим чемпіоном світу з дартсу і одним з найсильніших гравців за всю історію цієї гри. З самого дитинства вчителька англійської мови товаришує з водою. Юлія Петрівна проявила себе в такому виді спорту, як плавання. З того часу басейн та відкриті водоймища стали для неї справжнім захопленням. Не дивлячись на свій молодий вік, вона вже отримала багато перемог.
Ніщо так не дається в житті добре, як справа, яка тобі подобається. Так і сталося зі мною. Я добре тримаюся на воді з 5 років, і це стало моїм, по суті, захопленням, ну, впродовж усього життя. І приєднавшись до педагогічного колективу у 2009 році, до колективу школи номер 6, я вперше взяла участь у змаганнях і, можу похвалитися, зайняла друге місце. З тих пір я беру участь у змаганнях з плавання щорічно.
В подальшому житті Юлія Петрівна зможе легко брати участь у змаганнях за кордоном, адже досконало знає англійську мову.
Сьогодні ми щоденно стикаємося з інтернаціональними словами та словами іншомовного походження. І, натрапляючи на такі слова, легше зрозуміти зміст тексту, якщо у тебе є знання з англійської мови.
Чи знаєте ви що?
У Японії плавання є обов'язковим шкільним предметом для дітей.
Людина, занурюючись у воду, відчуває себе на 90% легше. Це дозволяє опорно-руховому апарату розвантажитися, що значно покращує поставу. Недарма після травм і при проблемах з хребтом рекомендують займатися саме плаванням.
Новонароджені можуть навчитися плавати вже на третьому тижні життя, але після 3 місяців дитина втрачає здатність триматися на воді.
Плавання набагато ефективніше різних видів фітнесу в боротьбі із зайвою вагою. Плавання кролем формує тонку талію, а за 30 хвилин плавання брасом можна спалити більше 360 кілокалорій. При цьому витрата енергії залежить від відстані плавання і потужності гребка.
Навіть одна хвилина, проведена у воді температурою плюс 20 градусів, сприятиме підвищенню рівня гемоглобіну в крові, а плавання в холодній воді покращує кровообіг в тканинах і в мозку і уповільнює процес клітинного старіння. Ще із раннього дитинства увагу вчителя фізики привернув настільний теніс.
Иногда ученики играют на то, чтобы не писать на уроке или не решать задачи. И я выигрываю партию, и они так потом, ну, так как слово чести, да, и пообещали, то они и пишут, и решают задачи. Вот такие отношения складываются спортивно-учебные.
З гордістю Світлана Олексіївна обмінюється спортивним досвідом з власним учнем, який з задоволенням навчає вчительку тому, що вміє сам.
Любое движение, заряд бодрости, здоровья, настроения – это всегда хорошо.
Майже на кожній перерві можна побачити, як вони з великим захопленням грають в теніс у спортивній залі. Чи знаєте ви що?
Слово «теніс» перекладається з французької як «ось вам, грайте». У пресі перший раз вжили слово «теніс» в книзі 1400 року видання.
Перший тенісний м'яч був зроблений з дерева, потім їх почали робити з шкіри. Наповнювали шкіряні тенісні м'ячі висушеними нутрощами тварин або вовною. Удар таким м'ячем був дуже травмонебезпечний, навіть смертельний. На цій ноті ми завершуємо свою програму. Сьогодні ви дізналися про те, що звичайні вчителі можуть бути гарними спортсменами і мають в своєму житті великі спортивні досягнення. Такими працівниками наповнена наша шоста школа. Нагадуємо, з вами в ефірі була шкільна студія «Клас-с», спільний проєкт міського центру соціального партнерства та творчості та телерадіокомпанії «Акцент». До нових зустрічей!